Привіт, друзі! Зразу скажу, що в даному відео я буду користуватися суто своєю логікою, і суто в цьому відео буде суто моя думка. От давайте уявимо, що в 2019 році Зеленський не стає президентом України. Що б тоді могло статися, на мою думку? Я думаю, що тоді Порошенко пішов би на другий, ну він не пішов би, а став би президентом вдруге. І тоді б впродовж його каденції росіяни, Коломойські і так далі, тому всякі Медведчуки обливали би його брудом з ніг до голови, і в підсумку народ би його зненавидів просто. Тому що народ, на жаль, дуже легко переконати в чомусь неадекватному, і він ведеться на це. І в кінці кінців, в кінці терміну Порошенка до влади прийшов би Медведчук або Мураєв, або хтось ще такий, Бойка і тому подібні персонажі. Треба зазначити, що під час каденції Порошенка не було, скоріше за все, не було би повномасштабного вторгнення, тому що Путін, скажімо так, боявся Порошенка. Якщо б він не боявся Порошенка, він би напав ще в 2014 році, або в 15-му, або в 16-му, ну, ви розумієте. Якщо б він був би на другій каденції, то Путін би не пішов на вторгнення ніколи, мені так здається. Але потім, якщо би до влади прийшов Медведчук або Мураєв, то це, скоріше за все, спричинило би третій Майдан. І під час цього третього Майдану Росія би скористалась цим і ввела би війська, і ці війська дійшли би до Києва. Тому що не суспільство українське, не тим більше західні партнери не встигли би зреагувати на агресію росіян повномасштабно. І тоді би росіяни реально були би в Києві. Тепер про Зеленського. Зеленський – це дуже недалека людина, але своєю недалекістю, якби це парадоксально не звучало, він дуже корисний для України саме зараз. Чим же саме? На мою думку, він справді хоче перемоги, але не тому, що він так любить Україну, а тому, що він хоче бути великим. От в нього комплекси, він хоче бути великим, він хоче бути тим, хто от миротворець, типу красавчик і так далі. Тобто не через те, що він справді любить Україну, а через його комплекси, і не більше. Єрмаки, колективні єрмаки, в свою чергу, намагаються схилити його до так званих мирних перемовин. Але в силу своїх комплексів він не хоче на це йти, тому що, знову ж таки, він хоче своєї перемоги, щоб люди казали: о, це ж Зеленський приніс перемогу, це які красиві, щоб пам'ятники були і так далі і тому подібне. В недолугості Зеленського дуже легко переконатись. Послухайте його виступи тоді, коли він відкладає папірець і починає говорити від себе. Це просто жах, і ці речення просто не зв'язані між собою. Він не вміє говорити від себе, і мало того, він наносить шкоду іміджу України, коли він починає говорити від себе. Да, в конкретному випадку, в випадку повномасштабної війни, він корисний, але саме він її привів. Своєю недолугістю, своєю слабкістю, некомпетентністю. Путін побачив слабкість, а коли Путін бачить слабкість, то це чревато війною, страшною війною. А Порошенко вже був і є дипломатом, розумним, сильним дипломатом, це його коньок. І Путін розумів, що там не варіант нападати. А от коли він побачив слабкого Зеленського, який хоче домовитись десь посередині, він подумав: ага, а от і час Ікс. І напав. І тим більше Зеленський давав купу поводів для цього. Він якби знімав плаття, скажімо так, перед маньяком. Ну, як маньяку не напасти, якщо жертва сама знімає плаття. Але не дивлячись на це все, ще одне, це виключно моя думка. Пишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з нею, чи ні, чи у вас якась інша думка. Я буду радий почитати всі коментарі. Мені завжди дуже цікаво і приємно читати ваші коментарі. Отже, слава Україні! Ми обов'язково переможемо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, знову ж таки пишіть коментарі, це дуже допомагає каналу розвиватись. Все буде добре. До нових зустрічей, друзі.